Друзі, вітаю! Якщо буду відправляти за кордон, окрім рашки і білорашки, звичайно, то буду відправляти шаблі ось в такому вигляді, в розібраному. Тобто окремо клінок, перехрестя. Ну, це, звісно, я одягну на піхви та буде в зборі. Ручка, звісно, теж буде. А, ні, ручки не буде. Тобто оце буде зібране, оце вам доведеться зібрати. Я покажу, як зараз це зробити. На перехресті є обов'язково помітка, як саме воно одягається на ручку. Там буде такий невеличкий випіл знизу, і от ним і одягаєте на руків'я. І ось так його доводите до кінця, до упора. Потім одягається ручка, одна половинка та інша половинка. І відповідно одягаєте піни, але піни різні. Один пін, котрий ближче до перехрестя, він повністю рівний, він буде помічений одною рисочкою. І другий пін, він має трошки закруглення, бо тут ручка йде теж е, округла. Тобто, щоб не переплутали, вони теж будуть підписані перший і другий. Перший ближче до перехрестя, другий далі від перехрестя. Е, намазуєте трошки клеєм, сюди можна капнути клея, суперклей, і вставляєте його. Ось. Так само вставляєте пін темлячний, теж намазали трошки суперклея, але не ззовні, а всередину трошки капнули. І вставляєте, вставляєте пін. Ось. Ну і відповідно останній теж так само вставляється. Ось, ручку ви зібрали. Тепер збираю. А, ну, в принципі, якщо буду висилати, то це буде зібрано. Одягається одне, одне вухо і друге. Коли вони продаються в зборі, то вони вже в мене посаджені на клей і вони вже нікуди не дінуться. Тут ще будуть шкіряні ремішки, теж в комплекті. І, в принципі, ось таким чином вона заходить у піхви. Заходить плотно. В кінці там в мене спеціальний замок, щоб вона сиділа плотно. Ось вона нікуди не дівається, не тарахтить, не випадає. То шабля сидить дуже добре в піхвах.
Ось так все це виглядає. І, до речі, шаблю треба змащувати обов'язково мастилом. Просто змазали її, потім протерли через хвилину, через дві тряпкою насухо і все. Там е, залишається плівка масляна, і в такому вигляді ви її храните. Але зберігати її у піхвах не можна, бо там е, в піхвах немає провітрювання і вона може трошки покритися іржою. Якщо це якісь там моменти у вас виявились, там десь потемніло вона, берете шкуру чотириста або шістсот зерно, трошки протерли до блиску, все, знову витерли мастилом і шабля як нова. Тим паче, все ще краще це зробити, якщо десь тут у вас там, до речі, перехрестя тут з нержавійки. Піни теж. Якщо у вас з'явилось тут десь якісь там негаразди, то ви можете легко розібрати шаблю, там, прошліфувати її повністю. Якщо є станок, можна на станку це зробити. Полірнути, до речі, можна потім. Це зручніше робити, коли вона в розібраному стані, коли окремо клинок. І вже потім ви збираєте, і все, у вас знову шабля гарна. Гарна, як нова. Все. Всім до побачення. Так.